Всім привіт! <clears throat> Отакий в нас ранок зимній. Отакі бурульки висять. Це я вийшов, от кидаю сніг, думаю, покажу вам. Це сьогодні якби третій день такої зими, там кажуть, що відлига буде. Ну, бачите, як воно. На термометрі в мене -4, десь -4, -5. Така красота. Поля, город. Дивіться, сосульки які. Хотів сніг засняти, як іде, але не вийшло, бо то світла нема, то телефон розряджений. У нас світла більше зараз немає, чим є. Ось так. Дивіться, як гарно. Такий вітерець, як завжди, з поля. Йдемте на дорогу покажу. Тут аж зараз буду ще откидати. Вон такий шар, я знаю, сантиметрів, ну, більше 10. Тут віє з поля. В цьому прольоті віє. Теж откидав. О. Це туди в садок по дрова. Ходимо до хати. О, дивіться. Я знаю. Сантиметри, ну, боже, десь сантиметрів 12. Туди от кидав, бо. А туди до курей. І зараз вийду вам ще покажу на дорозі. О, дивіться, яка красота. А там, де є, гілля кинув. Дивіться, як то хто вбрано. Ось так. Початок зими, ну там кажуть, що ненадовго, там пару днів і потепліє. До нових відео. Всім побільше тепла і побільше світла у ваших домівках і мирного, мирного неба всім, всім нам.